Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Не знаю, з чого почати кар'єру в I T? Страшно зробити неправильний вибір і витратити роки не туди. Сьогодні допоможемо тобі знайти свій шлях з прикладами, порадами і навіть міні-тестом. В I T десятки напрямів, але новачки найчастіше обирають один з семи. Давайте коротко пробіжимося, що кожний з них собою являє. Якщо любиш створювати красиві інтерфейси, тобі важливо, як все виглядає, фронтенд, можливо, саме твій вибір. А якщо навпаки подобається логіка, структурність, робота з даними, бекенд стане твоїм технічним полем для гри. Тестувальник – це охоронець якості. Ідеальний варіант, якщо ти помічаєш помилки, які інші не бачать. Якщо ти любиш таблиці, графіки і завжди шукаєш сенс у цифрах, аналітика чекає на тебе. U I U X – це коли ти думаєш і як дизайнер, і як психолог. Як зробити продукт красивим і зручним. А ще є DevOps, Data Science, кібербезпека та багато інших ніш. Але починати варто з основ. Найпростіший спосіб зрозуміти свій характер. Кожний напрям вимагає інших софт-скілів. Настя почала з тестування, але знайшла себе в DevOps. Ігор спочатку грав у шахи, але потім став бекендером. А Оля, яка любила малювати, стала крутим дизайнером. А тепер міні-тест. Відповідай чесно. Порахуй бали і подивись, що тобі підійде. Пояснення в описі під даним відео. Щоб не прогадати, пробуй. Пройди короткі оглядові курси, зроби декілька міні-проєктів, поспілкуйся з практиками. Якщо це відео було корисним, підпишись, постав лайк і поділись з другом, який теж губиться у виборі. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.